двадцять четвертого лютого наступного року телеканал С Т Б приурочить міжнародну прем'єру особливого серіалу «Перевізниця». Українські телеглядачі теж побачать цей серіал. Він обіцяє бути надзвичайним, але детальніше про це, щоб це не було так голослівно, я вже розпитуватиму в Анастасії Карпенко, акторки і виконавиці головної ролі у серіалі «Перевізниця». Анастасія, вітаю, дякую, що прийшли.
Дякую вам, що запросили.
Е, змалюйте, будь ласка, коротко фабулу. «Перевізниця» – це звучить як Харон, який з одного берега на інший. Кого ви перевозите у цьому фільмі всі десять серій і про що це?
Події фільму починаються двадцять четвертого лютого, е, якраз в дату повномасштабного вторгнення. Моя героїня Лідія, будучи психологом, приймає рішення стати перевізницею і допомагати людям. І кожна нова серія – це новий герой, який сповідає свою історію, а я йому намагаюся допомогти.
десять серій, десять героїв.
Так.
Вони між собою пов'язані якось, чи тільки ви як центральний персонаж їх?
Е, деякі будуть пов'язані, але це все поки інтрига.
Знімали довго, я так розумію.
Е, так як слід.
Е, дивіться, Анастасія, я знаю, що ваш чоловік, ваш брат, і виявилось перед ефіром ми розмовляли, і ваш тесть, вони воюють.
Так.
Вони зараз на війні. Ви граєте психолога, психологиню, яка допомагає людям у цей час війни. Ваш особистий досвід як наклався на цю роль? Тому що ми з вами якраз і говоримо про те, що ніби е, ви навели такий прекрасний приклад, що актор може зіграти людину, яка сидить в тюрмі, але якщо він не сидів в тюрмі, то це чиста гра. А ви не просто граєте людину у війні, ви самі переживаєте постійно щодня ці емоції. Як це наклалося на роль?
Я б не пов'язувала безпосередньо участь моїх чоловіків, найближчих. Але це дійсно дуже вплинуло на мене. Я намагалась бути максимально точною, не схибити, максимально чесною.
Ви психолога граєте.
Так.
Якось готувалися окремо до цієї ролі?
Насправді, ну, психологія мені була цікава дуже давно і дуже довгий час. Е, тому, тому спеціально щось я не спілкувалася з психологом саме на цю тему, конкретно перед роботою, але я дуже багато знаю по цій темі, тому думаю, що мого досвіду мені вистачило.
Це допомогло в ролі?
Так, безперечно.
Буває, що заважає, коли забагато знаєш.
Е, ну, не тут. Тут це мені тільки допомагало.
Ви проговорилися мені, що це буде ух прем'єра.
Так.
Тобто, що це такий один з дуже потужних фільмів, незважаючи на те, що він в серіальному форматі, але, в принципі, зараз серіали, вони ж заміняють людям товсті романи.
Так.
Це довга, хороша історія, в яку можна вникати, яку можна смакувати, розкривати деталі. Так що там такого особливого, що люди повинні подивитися «Перевізницю»?
Ну, в першу чергу я маю сказати, що над фільмом працював надзвичайно талановитий і професійний режисер Також сценарист і шоуранер Євген Тунік. Е, зараз ми стали друзями, я дуже ціню, ціную цю дружбу. І маю сказати, що Євген підходить настільки кропітливо, настільки тонко відчуває людей, життя, зміни. Він вкладав всю свою душу в цей проєкт, і у нас була дуже потужна команда, вся наша українська команда. Плюс ми співпрацюємо з кінокомпанією «Гамонт».
Це німці?
Ну, це німецьке якби, відділення, скажімо так. А в цілому це французька кінокомпанія. Тому ми вклали туди надзвичайно багато нашої любові, нашої пристрасті, наших знань. І я впевнена, що це буде дуже потужний серіал.
Знімали в Берліні теж?
Так, у нас були зйомки в Берліні. Це була чудова нагода познайомитись з їх командою, поділитися досвідом. Я думаю, що вони в нас дуже багато навчились, і ми в них.
А ви що для себе взяли, наприклад, від цієї співпраці?
Я впевнилась, що українці стали настільки адаптивними, ми настільки вміємо знайти вихід з будь-якої ситуації, і ми, безперечно, даємо фору багатьом іншим в цьому.
Анастасія, але ваша героїня, вона професійний психолог, яка в процесі вивезення людини з однієї точки в іншу, в якусь безпечнішу, з небезпечної точки в безпеку везе.
Так.
Та? І паралельно, я так розумію, вона проводить психологічний сеанс в дорозі.
Завуальовано, адже вона нікому не, ну майже нікому не розповідає.
Ну,
Це не секрет, але там суть не в тому, щоб героїня розповідала, що вона є психологом. Просто вона вбачає в цьому свою місію, адже в неї є можливість допомогти хоч таким чином своїм пасажирам.
мені просто це видається гарною метафорою, тому що українці, вони ж традиційно побутує така думка, що до психолога звертаються тільки в разі крайньої необхідності.
Ну, я сподіваюся, що це вже міняється, ця думка.
А ви відчуваєте, що це змінюється?
Ну, я особисто не пішла до психолога, але я можу судити по своїх друзях, що це стало нормою, перестали цього боятися.
Фільм допоможе, на вашу думку, зрозуміти, що з психологом можна отак от поспілкуватися, що це простіше, ніж сказати, що, Боже, у мене якісь проблеми, я мушу йти до лікаря, я не хочу це визнавати.
Дуже на це сподіваюся.
Що з українським кіно, за вашими відчуттями? Я щоразу, коли спілкуюся з режисерами, продюсерами чи акторами, я чую про те, що наступний рік нас чекає певна яма, бо зараз ми довипускаємо те, що знімали іще перед повномасштабним вторгненням. Фінансування мінімальне, потужностей мало, людей мало, і двадцять четвертий рік буде, ну, певний провал в кількості прем'єр.
Е, можемо посперечатися, подивимось. Насправді так, дійсно є дуже великі проблеми з фінансами, тобто фінансування відсутнє. Але таким чином Ми почали шукати альтернативи, і дуже багато інших країн хочуть приймати участь в співпраці з українцями. І, наприклад, я буду мати два повних метри в копродакції з Польщею і з Англією, і ми будемо висвітлювати наші українські теми, які болять. Ми будемо показувати про війну дуже якісно. І це ж я сказала вам тільки про два приклади. Я впевнена, що і в інших акторів будуть подібні проекти. Так що я не думаю, що це буде яма. А навпаки, ми будемо знімати все більш якісніше.
Ну, досвід буде приходити, безперечно, але кількість. Тут же ж історія така, що кількість рано чи пізно має переростати в якість. Чи буде у нас достатня кількість фільмів, яка потім переросте в якість?
А в майбутньому так. Я впевнена в цьому. За двадцять четвертий рік мені важко сказати.
Добре, над чим ви зараз працюєте?
Зараз ні над чим. <laughs> Ну,
Це, здається, підтвердження моєї тези, що все буде не зовсім так оптимістично, як ви кажете.
ну, ну, якби я перескакувала з одного проєкту в інший, можливо, це би і не свідчило про якусь якість. Зараз ми відзняли нашу перевізницю в англійській версії In Her Car. І зараз у мене є час подумати, віджити те, що я зробила, і я готуюсь сама внутрішньо до своїх майбутніх двох проєктів.
Ну, добре, а тоді якісь прем'єри за вашої участі найближчим часом, крім «Перевізниці». «Перевізниця» буде, я нагадаю, десь у лютому.
Так, на початку лютого.
На початку лютого це міжнародна буде прем'єра. Та, і в Україні.
Міжнародний в Україні, так. Так. А безпосередньо я буду мати прем'єру двадцять п'ятого січня. Це буде наш фільм з Крістіною Тенькевич. Називається «Як там Катя?». І з радістю запрошую всіх глядачів. Це потужний, трагічний, правдивий і дуже гарний фільм.
Анастасія, до цього фільму «Як там Катя» ми ще, сподіваюся, повернемося і напередодні його прем'єри двадцять п'ятого січня.
Так.
Та, а ви ще ж акторка театру на лівому березі Дніпра.
На лівому березі Дніпра.
І ви коли, як акторка театру, бачите людей, ну, у мене таке відчуття, що ви дуже добре відчуваєте аудиторію, бо ви розумієте реакцію публіки на все, що ви граєте. Угу. Зараз дуже багато фільмів, вони про війну. Все, що знімають, в основному про війну, навіть якщо воно на перший погляд не про війну, все одно війна бекграундом присутня. А ви відчуваєте, зараз просто дуже часто вживають це словосполучення «втома від війни». От люди втомилися від цих емоцій і їм хочеться якось розпружитися. Ви відчуваєте цю втому і що люди не хочуть серйозних тем?
М, я як акторка.
Е, як акторка, яка в театрі, ви контактуєте з людиною не через екран, ви відчуваєте аудиторію. Мене цікавить оце ваше відчуття.
А, а, я маю сказати чесно, мене ця фраза бісить. Надзвичайно бісить. І ми не маємо права на цю фразу. Адже наші хлопці захищають нас і роблять такий вклад в наше теперішнє і майбутнє. І це просто зрада казати а, втома від війни. Що відчуває глядач? Ну, насправді, ту виставу у мене зараз лишилась лише одна вистава, яку я граю, вона не пов'язана із війною, вона була випущена ще до війни. Е, вона, вона може допомогти людям ненадовго переключитися. За це я вдячна. Але я вважаю, що ми маємо думати про війну і ми маємо взагалі розуміти, на якому світі ми знаходимося, а не знаходити якісь методи переключки.
Добре, але ви розумієте, що люди можуть цю фразу говорити, якщо, навіть якщо вона дратує, мені теж це незвично чути, але об'єктивно люди втомлюються. І визнання, як, як це в психології, визнання проблеми – це перший крок до її вирішення. Тоді що робити, що ви таким людям скажете, як вони кажуть, ну, я втомився. Чи втомилася? Трошки дивніше, коли це кажуть чоловіки, які не на передовій, не служать у війську. Чи, бо особисто мене, наприклад, якщо вже відвертість за відвертість, мене бісить фраза «я не народжений для війни».
Угу.
Оце мене бісить, бо ніхто не народжений для війни.
Угу.
Всі народжені для життя, довгого і щасливого. От. Але я розумію, коли люди кажуть, що вони втомилися, особливо, якщо це кажуть волонтери, які день і ніч. Я просто пригадую волонтерську премію цього року, я мав честь бути її ведучим, десята волонтерська премія. І організатори сказали факт, який вони не озвучували публічно там зі сцени, бо урочиста була подія, але це прозвучало. Вони сказали, ми хотіли запросити переможців, ну, нагороджених лауреатів цієї премії за попередні роки, і виявили, що кількох з них уже немає живих, вони просто померли. Це люди, які найшвидше згорають, бо вони найбільше енергетично вкладаються. І я припускаю, що вони втомлюються. І багато хто втомився.
Я не говорю про волонтерів, звісно.
Ні, я, я до того, що люди мають право на втому. Це, здається, природній процес. Просто треба щось з цим робити тоді.
Я не психолог. Я не можу порадити їм, що робити. Але я вирішила для себе, що я не маю права на таку фразу. І особисто мені допомагає думати про тих, хто там зараз і хто нас захищає. І думати, наскільки їм важко, а я знаю, наскільки їм важко. От безпосередньо мій чоловік зараз десять діб знаходиться без зв'язку в окопах. Я не знаю, як він спить, їсть, я нічого не знаю, мені дуже важко. І я думаю про нього, яка може бути втома у мене. Або чути цю фразу від е, просто людей з вулиці.
Я не сприймаю це всерйоз.
Під цим кутом абсолютно погоджуюся. Коли ми думаємо, що нам складно, згадаємо про тих, хто зараз в окопах, і тоді виявиться, що нам зовсім не так складно. Абсолютно не складно. Дякую, Анастасія, за відвертість.
Дякую вам.
І чекаємо двадцять п'ятого січня окрем прем'єра фільму, а на початку лютого прем'єра серіалу «Перевізниця», де Анастасія Карпенко виконавиця головної ролі.
Прем'єра, як там кажуть.